Трамп втомився від Зеленського. Ринок в хату, шановні друзі. Що я вам хочу сказати? Вийшла та прес-секретарочка Білого дому Керолайн Левіт і в овальному кабінеті заявила, що Дональд Трамплінович втомився від усіх. Ці балачки йому набридли. А що він хотів? Як з нашим шостим? Щоб Трамп бах пух і все, завершили цю войнушку. А хто ж буде бабки заробляти? Дональд Трамплінович що думав, з нашим легко буде? Я, до речі, передивився інтерв'ю нашого потужного Зелемба про легендарні події, які відбувались під час битви на Банковій, які увійшли до сучасного підручника під назвою «Мистецтво війни» автора Сунь Зе. І мені все стало одразу зрозуміло. Тоді теж
Був тиск з різних сторін, які хотіли вбити, і були постріли,
були люди. З кулемета Татарєва, які чехи вклав, і було.
Тощо загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, наші, які захищали, була висадка
Були інші люди. Прибульців додатково.
десанта тощо. Все це відбувалося.
І паралельно з цим,
Були ультиматуми, і вони тиснули.
і паралельно з цим від тьощі.
Були дзвінки від різних людей.
А також ще. Так що все було, і нашому за це нічого не було. Заганяє він того Дональда із-за океану, я вам хочу сказати. Не витримає той напруги. Наш молодий бешений, ви бачите, який у нього погляд. І з морем візьме. Так що тримаємось, не сремося. Ми його все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки на підтримку нашого потужного та до нових зустрічей.